Всім доброго дня! Сьогодні ми в магазині Єва. Глянемо акційні товари. Бачимо, є розпродаж у нас на Патрісію косметику, на блиски є акція, Maybelline. Також є знижки гарні, на туш, декоративна косметика. Ось така знижка у нас іде від Eveline до 50% на декоративну косметику, якщо покупка буде від 249 гривень одним чеком. Дуже цікава знижка. Дуже багато декоративної косметики, просто все перекреслено і знижки суттєві, як бачимо. Ось лаки є по 28 гривень.
Мячик. Какой мячик?
Тут косметика Ламел, також акційні ціни гарні в асортименті. Дитячі бачимо різноманітні. Прикраси, косметика, лаки, сумочки. Все акційне. Також на Нівея гарні знижки. Бачимо, все перечеркнуто. На Гарньєр акція також. Дуже великий асортимент на кремчики. Міцелярна водичка. Лореаль креми. Теж гарні акції. Можна сказати, все для жінок. Заходьте в Єву на закупи.